Так, друзі, зайшли в внутрішню безпеку. Зараз ви з внутрішньої безпеки?
Да.
Добре, посвідчення показав.
То я вас не буду просто відбирати зараз заяву і розвернуся і піду. Тому що я сказала вам, що ви не можете мене знімати на камеру.
Все, я тоді приймаю вас це.
Дякую. Кругова порука серед поліцейських навіть у внутрішній безпеці поліції, яка мала б наглядати за законністю в поліції. Замість того вони нахабно порушують права громадян. І не тільки громадян, а й, що саме страшне, журналістів. Саме тих, які показують усім людям правду. Саме тих, які постійно розповідають про корупцію в цій же ж поліції. Але, як виявилось сьогодні, друзі, вийшла працівниця, така собі Вовк Катерина, дуже, до речі, знакове та відоме прізвище в Україні, пані Вовк Катерина, яка повністю йому відповідає. І ви, друзі, зараз побачите на свої очі, що вони творять проти журналістів, а саме на відео перешкоджають журналістській діяльності, не називають норму закону, якого не існує, до речі, який би забороняв зйомки журналісту. Потім нахабно тікають від журналіста, не приймають заяву, що є караним кримінальним діянням. Отож бо, друзі, пані Вовк Катерина тепер буде розповідати в Державному бюро розслідувань, чому вона скоїла злочин проти журналістів. Нагадуємо, перешкоджання журналістській діяльності у будь-якій формі, в тому числі у будь-якій формі заборона зйомок, а внутрішня безпека – це є службові особи працівників поліції, яких можна знімати на камеру, можна фіксувати їх дії, є злочинно караними діяннями. Чи то вони так знахабніли, що їм вже начхати на свободу слова, чи то взагалі у Вінниці діє справжній поліцейський кримінальний синдикат, де усі пов'язані між собою і творять тут усе, що хочуть. Так, друзі, зайшли в внутрішню безпеку. Зараз будемо розшукувати, хто ці Біба й Боба.
Доброго дня.
Ви з внутрішньої безпеки?
Да.
Доброго дня. Журналісти Медіакор.
Угу. Так.
Значить, розшукуємо Бібу й Бобу. Ну, поки іменно Біба й Боба, тому що присвідчення не пред'явили.
Це вам не передивили?
І <clears throat> так.
Угу.
Зараз я вам історію розкажу, тому що тут все дуже жорстко для того, що в нас, бо наскільки я зрозумів, Кримінальний кодекс України в нас вже скасований. Людям скажіть, чи скасований Кримінальний кодекс.
Ну, ви розумієте, що ви не можете мене знімати, тому що я оперативний працівник.
Можу. Я можу все знімати, я журналіст, я вам посвідчення показав.
Ну, то я вас не буду просто відбирати зараз заяву і розвернуся і піду. Тому
Боже, яке кончене.
що я сказала вам, що Ви не можете мене знімати на камеру, тому що я являюся оперативним працівником.
Яким оперативним працівником? Ви хочете перешкодити журналістській діяльності?
Ну, внутрішня безпека це. Ні, я вам не перешкоджаю.
Ви перші, хто це кажете.
Я вас можу прийти з цієї сторони. Давайте я розпишуся вам, що я вас прийняла заяву, я можу її писати.
Ну, ми на відео знімаємо, що ви приймаєте заяву.
Ну, я вас приймаю заяву, я й розпишуся вам, але на камеру я не боюся.
А чого ви боїтеся?
Я вам сказала, я являюся оперативним працівником.
То ви скажіть людям, є в нас кримінальний кодекс, чи він скасований? Чи ви з ними заодне?
Ну, давайте спочатку так. Я прийму ваше звернення, його розпише мій керівник.
Да. Ні, ну я вперше бачу, в нас новий керівник, і мене завжди приймали, і на камеру завжди ви перша.
У вас новий керівник. У нас новий керівник?
Ну да, у вас новий керівник внутрішньої безпеки з Харкова.
Ну, він не новий, він же тут півроку.
Ну, хай буде, ну для вас це не новий, для мене новий.
Ну, то ви можете записатись до нього на прийом. На даний момент його немає, не можу уточнити, коли він буде там.
Звичайно, може.
Ви можете прийти, якщо захочете, до нього на прийом. Давайте я вас прийму заяву.
Звичайно, може.
Вам потрібно десь розписатися за те, що я її.
То мені треба, щоб до мене вийшов нормальний працівник, адекватний, якому я розповім, яка ситуація, тому що не буде так, як тут уже систематично. Ви розумієте, що в нас іде систематичні репресії проти журналістів? Взагалі систематично це 10-40 разів. Розумієте, да? Чому ми знімаємо і все показуємо людям, як працює наша поліція. Систематично вони приїжджають додому до керівництва, кошмарять сім'ю, тут все розписано. А до мене ніхто не хоче вийти, прийняти нормальну заяву. І щоб я розповів, то треба розібратися.
Чому до вас? Я до вас прийшла. Я вас уважно слухаю.
Ви оперативний працівник.
Давайте мені ваше звернення, я ознайомлюсь з ним.
Як можна, почекайте хвилиночку, як можна до вас звертатись, оперативний?
Мене звати Катерина.
Катерина, у вас посвідчення є, Катерина?
Є.
Покажіть, чи ви дійсно тут працюєте.
Зараз вам принесу.
Добре, бо я щось не розумію, Катерина. Можливо, тоді керівник вийде, чи хто у вас там є?
Хочете залишити заяву чи
Ні, мені треба не тільки заявою поговорити треба.
поговорити?
Пояснити все, бо це вже ж...
Викликати давайте.
Виходила Катерина тільки що, пішла за посвідченням. А, вже йде до.
Не знаю, як.
А коли дійсний?
Дійсно до 10.11.2026.
То ви будете стояти за спиною говорити зі мною?
Я не буду на камеру вам говорити. Я вам пояснила, що я являюся оперативним працівником. Якщо ви бажаєте, я вас прийму ваше звернення і передам керівнику.
Скажіть, будь ласка, чим передбачено заборона знімати оперативного працівника?
Давайте так. Ви, якщо ви хочете, щоб вам на камеру хтось сказав, я не уповноважена особа говорити на камеру. Ви можете звернутися до прес-центру.
Я ще раз задаю чітке запитання.
Давайте так, я вам теж я вам зараз також задаю питання.
Згідно статті 19 Конституції України, ви зобов'язані.
Ви хочете, щоб я вас прийняла звернення?
Так, звичайно.
Давайте, будь ласка, ваше звернення, я його занесу на реєстрацію, принесу вам копію, що ваше звернення зареєстроване.
Скажіть, будь ласка, норму закону, чому ви порушуєте права журналістів?
Якщо ви зараз звернення, я не порушую ваші права. Якщо ви зараз не віддаєте своє звернення, я просто розвертаюся і йду.
Як ви не порушуєте? Будь ласка, якщо ви...
Добре, все, до побачення.
То ви не приймаєте звернення?
Я сказала, я приймаю ваше звернення, але ви його не віддаєте.
Внутрішня безпека? Як не віддаю? Ось так, друзі. Ви самі усе побачили. Нагадуємо, що згідно чинного законодавства, а саме Конституції України, найвищого закону України, не має права будь-який поліцейський або будь-який оперативний, як вона зазначає, працівник, забороняти журналістам вести зйомку. І як ви вже бачили, просто нахабно розвернулась і пішла. А перед тим стала за спиною в журналіста і дуже розповідає, що вона начебто якийсь там оперативний працівник. Скажіть, будь ласка, де ви берете цих оперативних працівників?
Где это ПТУ находится, где вас выпускают? Ты скажи, я туда приеду, сожгу это все к чертовой матери.
Невже ви думаєте, що всенародний гнів, всенародна кара і Божа кара усім вам та вашим дітям за ваші злочини вас мине? Ви помиляєтесь, не мине нікого. Ви порушуєте Кримінальний кодекс України, а отже, ви будете відповідати за свої злочинні діяння. Ми все одно переможемо, а потім доберемося і до внутрішніх зрадників українського народу. Ми зараз, друзі, до них вже добралися, тому ваша підтримка дуже необхідна нам. Тільки що приходимо ми у внутрішню безпеку з офіційною зверненням. З внутрішньої безпеки працівниця від нас втекла, звернення не прийняла, на відео також це є. Як вона тікала, просимо вас у відповідності до нового закону про медіа прийняти, розписати цю заяву. Вона сьогодні датована, сьогодні поставлено підпис мною як керівником, направити поліції. Тим більше тут вбачається з цієї заяви із відео, яке сьогодні буде опубліковано, склад кримінального злочину, а саме працівницею Вовк Катериною, перешкоджання журналістській діяльності, неприйняття заяви, заборона зйомки.
Ось. Це вже прокуратура, я думаю, розбереться, які вказівки дати. Тому, з вашого дозволу, ми сьогодні от з таким ось клопотанням до вас, щоб ця заява була направлена за належністю, з відповідними вказівками. І дана належна оцінка відео, в тому числі, яке вийде, ми додатково підготуємо матеріали. Зараз звертаємось усно, бо це тільки трапилось. Ця ситуація тільки що, то вже змушений йти до вас. До речі, в поліцейських, яких не вистачає грошей на їжу, як вони зазначають в приватних бесідах, я вже тепер з цього часу буду їх всіх записувати, щоб потім не казали прокурори, що я підманю. Мають айфони. Ми людям показали, звідки айфони, президент Зеленський запитував. Просто їм на їжу не вистачає, вони плакали, що в них забрали 30 тисяч. Я вам дуже дякую, що ви мене прийняли і почули.
Все, я тоді приймаю вас це.
Дякую. Поширюйте це відео, ставте лайки, обов'язково підтримуйте нас своїми коментарями та поширеннями в соціальних мережах, адже ми разом маємо здобувати не тільки перемогу з зовнішнім ворогом, а й з внутрішнім, який чхати хотів на права людей всередині держави. Слава Україні!